Сьогодні віряни святкують Стрітення. Як відзначають це свято та як зробити стрітенську свічку своїми руками, знає наша Ірина Худоба.
В той день зустрілись два світи у храмі. Старенький і побожний Симеон, мов чистим снігом, вбілений руками, що втілював в життя святий закон. Він дочекався Божої години, з глибоким щастям, з радістю в очах, зустрів новонароджену дитину.
п'ятнадцятого лютого на сороковий день після Різдва православні та греко-католики відзначають одне з найбільших християнських свят – Стрітення. Зі слів священнослужителів, у цей день не лише, як каже народне повір'я, зустрічається зима з весною, а й зустрічається людина з Богом.
Дивлячись у історію цього свята, ми знаємо, що праведний Симеон, коли перекладав одну із книг Старого Заповіту, він прочитав у пророцтві таке, що діва народить сина, і захотів виправити, як діва може народити сина. І він тільки наважився виправити слово «діва» на слово «жона», як ангел Божий зловив його за руку і сказав: не виправляй, тут все правильно написано. А йому сказав, що ти не помреш доти, доки не побачиш сам цю подію, тобто Спасителя.
Кульмінацією цієї історії, каже отець, стала зустріч Симеона із немовлям Ісусом на сороковий день після Різдва. Один із незамінних атрибутів цього свята – свічка, яку освячують в церкві та згодом запалюють вдома. Зробити її можна і самостійно. Цього вже навчилися учні недільної школи, яка діє при парафії Івана Богослова на вулиці Леся Курбаса у Тернополі.
Сьогодні ні-, ніхто не застрахований, продають воскові свічки, але хитрують по-різному, якісь там є зараз вже і запахи різні воску, а насправді там воску далеко нема. От і тому те, що ти зробив своїми руками, то ти впевнений в тому, що це дійсно натуральний бджолиний віск. І минулого року ми зробили для себе, для своїх друзів, знайомих. От а цього року така ідея прийшла дружині, яка допомагає мені у недільній школі, про те, щоб взяти дітей і показати їм, як робиться воскова свічка.
Мистецтво це діти швидко засвоїли і показують нам. Аби зробити свічку, перш за все потрібно подрібнити шматочками бджолиний віск. Цю місію взяв на себе Ілля.
Зараз ми стругаємо віск для того, щоб потім його стопити і залити в формочки. І потім вже, коли воно висохне, буде готова свічка.
Тяжка це робота.
Ні, не дуже.
Після цього підготований віск потрібно розтопити.
Ми ставимо цей віск в водяну баню через те, що якщо ми поставимо його просто на вогонь, він неправильно затопиться і свічка не вийде.
Процес доволі довгий, тому пильнувати віск Софійка та Настя доручають Антону.
Ну, якщо гаряча вода, то десь десять хвилин.
Самі ж дівчата беруться до підготовки формочок для майбутніх свічок.
Це така форма для от довгої свічки такої. Ми беремо от є таке, зараз тут гніт з корочком. І ми беремо невидимку, зачіпляємо тут.
Е, всередину запихаємо. Воно помащене всередині олією лампадною, щоб легко свічка вилізла. І корочок для тут, тут для того, щоб віск не виливався. Так, тепер ми витягаємо і закріпляємо посередині, щоб був гніт посередині.
У такий же спосіб готують і решту формочок. Тим часом віск вже розтопився, пора заливати. Аби віск не протікав через дірку у ковпачку, кінець свічки опускають у прохолодну воду.
Треба лити, ну, все зараз, бо якщо ми залиємо по спочатку один раз, потім ще раз, то буде, получиться у нас дві свічки. Бо одне застигне, і потім, якщо друге, то буде половинка. От трошки витік, це нічого. Він зразу застигає, це нічого страшного.
Після того, як віск залили у форму, її виносять на двір, аби свічка швидше застигла. За тією ж схемою роблять і свічечки маленькі. Беруть посудину бажаної форми, протирають олією, закріплюють гніт та заливають гарячим воском.
От наші маленькі свічки швидше стигнуть, ми її пізніше залили, і вона швидше застигла, ніж велика. Зараз ми її опа, візьмемо шило. Трошки так, опа, є. Бо ми змастили, і воно легко вилізло. Цей гнітик підрізається. І все.
І кому ти хочеш це сердечко подарувати?
Не знаю, напевне, оператору.
А тим часом саме пора забирати з двору довгу свічку. Оскільки вона ще доволі м'яка, виймати її потрібно обережно. Все зайве підрізають ножем. При бажанні можна розрізати одну довгу свічку на кілька менших. От таким є процес виготовлення свічки із воску. Кілька таких, подарованих юними майстрами, приїхали з нами в редакцію телеканалу ІНТБ. Як і обіцяли, ми їх випробували в дії. Горять гарно та приємно пахнуть медом. Ось що значить натуральний бджолиний віск.